Смерть від отруєння неякісними продуктами. В Україні в цьому році вдвічі збільшилася кількість захворювань на ботулізм – небезпечного кишкового захворювання. Від нього в Запорізькій області вже загинуло дві людини. Лікарі санітарно-епідеміологічної служби кажуть, що сиворотки від ботулізму в Україні зараз немає, а коли з'явиться, не уточнюють. Медики та інфекціоністи радять від небезпечної недуги захищатися самостійно. Репортаж Наталії Балюк.
Це стихійний ринок. На вулиці близько тридцяти градусів спеки. На відкритих прилавках сало, м'ясо, ковбаси. Продавці, щойно побачивши нашу знімальну групу, ховаються. На сусідньому ряду кров'янка, молоко й сир, кури та кролячі тушки. Весь товар також під палючим сонцем.
А ви думаєте, що те лучше продають, що там на лотках продають те, що стоїть по два-три дні?
Йдемо на лотки, тобто вже на законний ринок. В рибному павільйоні температура не нижча, ніж на вулиці. На свіжій рибі мухи, засолена не в холодильнику.
Ой, всякое бывает. Бывает, закрутит, а она разлазится.
В зіпсованій рибі, а також в усіх м'ясних продуктах, які неправильно зберігаються або були приготовані, також в консервах накоплюються токсини, що отруюють організм людини, кажуть лікарі. Вони викликають ботулізм. Захворювання вражає нервову систему, і якщо в першу добу не ввести сироватку, людина загине. Два летальних випадки вже сталися в Енергодарі Запорізької області. Ще троє людей госпіталізовані.
Все случаи связаны с употреблением домашней продукции в четырех видов. Это рыбы вяленой домашнего приготовления и один случай были грибы домашнего приготовления.
В Києві в цьому році кількість хворих на ботулізм вдвічі більша, ніж в минулому. Це пов'язано, каже головний санітарний лікар міста Києва Олег Рубан, з підвищеною циркуляцією віруса серед великої рогатої худоби. А ще з тим, що люди почали економити на продуктах і купують їх на стихійних ринках.
Токсин високотоксичний, може привести до летального випадку. В місті Києві у нас зареєстровано за минулий місяць чотири випадки. З них чотири випадки дуже тяжкі були, два із них майже не летальні, тому що завдяки медичним працівникам, які змогли витягнути даних хворих, всі хворі залишились живі.
Сироватки проти ботулізму немає, каже головний санітарний лікар. Раніше її закуповували в Росії. Зараз таку співпрацю припинили. А з іншими країнами-виробниками контракти ще не уклали. Зараз офіційних запасів ліків немає в жодному з регіонів України. Міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі, в свою чергу, проблему не визнає.
Закупки по вакцине от ботулизма, они производились местными властями, то есть областями.
Я не стараюсь перенести ответственность от центральной власти на местные власти, но это, в принципе, при полной децентрализации страны местные власти должны относиться к этому более серьезно. И если у них есть проблемы, они должны к нам обращаться, мы им поможем.
Поки країна чекає децентралізації та медичної реформи, захищатися від ботулізму треба власними силами, переконаний головний санітарний лікар Києва. Для цього насамперед потрібно відмовитися від придбання продуктів на стихійних ринках та в інших несанкціонованих місцях. Наталія Балюк, Євген Чижик. Новини на Першому.